Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи, двадцять дев'ятого жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломийський підприємець передав військовим авто для захисту неба.
З самого початку війни допомагаю, де як вмію, розумію, точково.
Мешканці вулиці Київської в Коломиї обурені спорудженням нового будинку. Кажуть, порушено норми забудови.
Відстань між нашими будинками два з половиною метри.
Донька Дмитра Шкрібляка поділилася спогадами про батька з нагоди сторіччя від дня народження видатного різьбяра.
Кажуть люди, що був дуже знаменитим майстром, а для мене він просто любий тато.
Про це та інше детальніше далі. Авто для захисту неба. Коломийський підприємець передав позашляховик для двісті третьої навчально-авіаційної бригади імені Владислава Рикова. Завдяки цьому на ще одну мобільну вогневу групу стане більше, а отже буде більше шансів збити ворожий безпілотник чи ракету. Деталі у сюжеті.
Роман Різничук займається підприємництвом ще з дев'яностих. Напрямок його діяльності – автоматизація у сферах торгівлі та послуг. Каже, у наш час підтримувати сили оборони – це обов'язок кожного українця.
З самого початку війни допомагаю, де як вмію, розумію, точково, особисто, кого знаю. На сьогоднішній день вирішив, ну, трошки, скажімо, назбирали трошки грошей. У мене є син, він займається програмним забезпеченням, Сергій звати. Ну, сума трошки не маленька для нас. Рішили закупити на сьогоднішній день машину, бо є брак в хороших машинах, таких, скажімо, універсальних, аби вони рятували, допомагали і Збройні сили могли цим користуватися. Все-таки ми ділимося, як ну, нація України, на дві частини – Збройні сили і все решта мають бути волонтери, якісь хороші люди, які допомагають.
Форд Рейнджер привезли із-за кордону. З пошуком, документами та транспортуванням в Україну допомогли волонтери спільноти Jeeps for Peace. Передачу пікапа здійснили в межах флешмобу «Авто для зе ес у», заснованого Коломийською районною військовою адміністрацією. Цього разу позашляховик підсилить двісті третю навчальну авіаційну бригаду імені Владислава Рикова.
Наша частина, як і всі частини повітряних сил, інших складових оборони, приймають активну участь в безпосередньому прикритті повітряного простору нашої держави, нашої України. І потреба, кількість мобільних вогневих груп постійно у нас збільшується. От. Є засоби вогневого ураження, але є певна проблематика з автомобільним транспортом. Щиро дякуємо волонтерам, щиро дякуємо Роману, от, що долучилися до підтримки нашої бригади, подарувавши е, такі, таку гарну машину, такий гарний пікап, який ми обладнаємо під мобільну вогневу групу.
Дуже приємно, що Коломия далі продовжує долучатися до підтримки наших Збройних сил України. Ви знаєте, як особливо на початку війни, скільки було надано різної допомоги для різних військових частин. Останнім часом ми допомагали військовим частинам за рахунок коштів проведення нашого районного третього благодійного аукціону. І сьогодні дуже приємно, що є підприємці, які самостійно виявляють ініціативу, бажають і вважають, що це їхній обов'язок у такий складний для держави час долучитися до підтримки наших військових. Думаю, що це буде хороший внесок для того, щоб ми могли боронити наше небо, особливо враховуючи постійні останнім часом ракетні обстріли України.
Вже в скорім часі пікап від Романа Різничука стане на захист неба. У Коломийській районній військовій адміністрації зазначають, потреба в позашляховиках залишається одним із найчастіших запитів від військових частин.
Всіх небайдужих закликаю безпосередньо зв'язуватися з військовими частинами, взнавати їхні потреби і по можливості допомагати на сьогоднішній день, у кого яка є можливість.
Битву виграє армія, а війну виграє народ. Український народ, який виграє цю битву з цією нечистю, з цією навалою. Дякуємо українському народові, що долучається для підтримки, до забезпечення армії. Хтось донатить, хтось машиною, хтось дронами. За цей глобальний, за цю глобальну підтримку дуже дякуємо. Зараз має бути у нас дві складових: хтось в армії, а хтось для армії. І коли народ допомагає, долучається до цього всього, це дуже класно, це дуже круто. Щиро вам дякуємо.
Коломийська райдержадміністрація інформує, що знову зафіксовано випадки, коли невстановлені особи, шахраї, звертаються по телефону до керівників підприємств, установ, організацій від імені керівництва Коломийської районної державної адміністрації і просять перерахувати кошти на потреби Збройних сил України. Посадові особи Коломийської ер де а та військової адміністрації офіційно повідомляють, що під час взаємодії із підприємствами, установами та організаціями діють виключно у межах норм чинного законодавства та свою діяльність підтверджують документально із дотриманням правил ведення документації. У разі подібних незаконних звернень просять надавати відповідну інформацію правоохоронним органам. Для уточнення будь-якої інформації в Коломийській районній державній військовій адміністрації функціонують телефон цілодобової гарячої лінії чотири сімдесят тридцять один.
Чи законне будівництво? У студію телеканалу ен те ка звернулися мешканці вулиці Київської у Коломиї. Вони обурені новобудовою, яка швидко виросла на одній із ділянок. Люди переконані, забудовники порушили чимало будівельних норм. І тепер просять владу та усі відповідні органи з'ясувати законність таких дій нових сусідів.
Вулиця Київська – одна з найзатишніших у Коломиї. Тут проживають люди, які знають один одного багато років, розповідає Ігор Граділь, який мешкає в десятому будинку. Каже, тут завжди допомагали і підтримували один одного. Ситуація різко змінилася з появою нових сусідів. Вони розпочали будівництво під номером вісім, суміжне до ділянки Ігоря Граділя. І тоді виникли проблеми.
Цей мікрорайон, куди входить Київська вулиця, вулиця Сніжна, вулиця Олеся, їхнє призначення – це є присадибна ділянка, на якій повинні були, мають бути збудовані е, індивідуальні житлові будинки і господарські споруди. Власник, який купив цей участок, він познайомився як зі мною, так і з сусідом поруч, сказавши, що він буде будувати новий будинок. Коли ми побачили, що це далеко не індивідуальний будинок, і власники нас ошукали е, тим, що це ніхто тут не буде з них жити, а це, мабуть, іде на, на бізнес. Після того, коли був вже збудований другий поверх, який був ідентичний до першого, ми написали листа в нашу інспекцію з держбудконтролю, щоб довести до них, що це є правопорушення, що це не цільове використання даної земельної ділянки.
Ігор Граділь стверджує, цей будинок будують не згідно із затвердженим проєктом, де вказано, що це має бути індивідуальна двоповерхова будівля з мансардою. Натомість тут росте як мінімум шестиквартирний будинок, і, власне, ці квартири йтимуть на продаж.
Найгірше це те, що вже у багатьох, на багатьох сайтах інтернету з липня місяця цього року вже розповсюджується інформація, як цей будинок виглядатиме і які квартири вже продаються. Шість квартир, які тут будуть збудовані, вже, вони вже продаються по такій-то, такій-то ціні. Квартири будуть продаватися по сімдесят тисяч. Ну, тобто, це є комерція, яка так само, ну, суперечить закону. Ми написали також лист звернення у міський відділ поліції, де ми вказали про незаконне будівництво і ті порушення, які допустив власник. Вже більше як три поверхи, тобто тут не буде індивідуальне будівництво, а будуть квартири. Ну і якщо ви самі бачите, то протипожежні норми, що в першу чергу мене це цікавить, тому що відстань між нашими будинками два з половиною метри, а якщо там над третім поверхом буде відпочинкова зона, мансарда, то, звичайно, буде існувати небезпека Ну, не дай Бог, якась пожежа або щось інше, то буде горіти все. Порушення двох статей Кримінального кодексу. Це триста п'ятдесят шоста стаття, це самоуправство, що людина сама собі будує, що він хоче. І стаття сто дев'яносто – це шахрайство, що він не має права продавати вже квартири, які тут не повинні би бути згідно законодавства.
Біля скандальної будови зібралися мешканці вулиці Київської та сусідніх Сніжної і Олеся. Вони теж переконані, будівництво незаконне, порушені будівельні та пожежні норми, а ще вантажівки знищують дорогу та пошкоджують каналізаційні люки.
Сусіди всі знали, що це двохповерхова будівля, який забудовник купив собі оцю будову. Ну і сусіди, так би сказати, прийняли його спочатку, ну, як сусіда, щиро радо, бо поможе нам вулицю облагородити, обновити. Бачите, яка вулиця. Наша вулиця затишна, гарна така. Ну, бачите самі, яка забудова. І зараз робити таку будову, висотку, це ніякі ні в норми, ні в правила, тим більше нашим жителям вулиці абсолютно це не подобається, всі проти. Вони нам, по-перше, знищили дорогу. По-друге, отут є ще сусід, обірвали провід, видно, стрілою, ну я не була присутня. Трос такий закинули сюди на, на будівлю. Ми одностайно проти такого сусіда. По-перше, він обманув з самого початку. Він всім сказав, що двохповерхова будівля. Дивіться, вулиця і так наша запруджена машинами, нема де стати. А тепер, коли говорять, що буде на продаж йти, і хай Бог боронить, щоб ці люди купили, вони будуть, як кажуть, відповідальні за те, що ніхто їм не поверне їхні гроші, їхні кошти.
Ярослава Граділь-Кучірка проводить нас на своє подвір'я, яке межує з новобудовою, показує, як близько її зводять до її будинку і паркана. Остерігається, тут буде небезпечно жити через недотримання пожежних норм. А зараз через процес будівництва страждає її приватна територія.
Коли я була на засідання у міській раді у начальнику відділу з питань державного архітектурного будівельного контролю, я власнику Сергію сказала, чому він, купивши таке, таку хату за великі кошти, не купив сітки, які б зробив ці загороду, щоб не нищили нам покрівлю хати, тротуарну плитку, хату, машини, бо цей розчин весь час і всі будівельні матеріали падають на наше подвір'я. Декілька разів я робила зауваження хлопцям і казала, вони лопатою з другого, з третього, з даху скидали сміття. Я їм сказала, хлопці, я вас прошу зібрати матеріал будівельний у мішки і спустити його на низ. До вас приїжджає кран, який це бере, зберіть це сміття і спустіть. Не кидайте мені, на... ви просто кидаєте і летить пилюка на мій, на мій будинок, на плитку тротуарну, на хату, на вікна.
Просто нищиться мій особи, особистий простір.
Ми поспілкувалися телефоном із власницею ділянки та забудови Оленою Жолоб. Жінка каже, усі документи в неї актуальні і чинні, і, відповідно, будівництво законне.
Спочатку збирали всі папері, ми не починали будову, ми все зібрали, ходили у ЦНАП, нам дали дозвіл з архітектури, вони нам дали дозвіл, нотаріально все завірено повністю на блокування. Ну, це все було, що від одного сусіда, що від другого. Ходили, питалися. Все було, <laughs> все було окей. Але тільки ми, знаєте, як трошки стали вищі, ну, бо у нас там висота ще більша, ми стелі зробили по три метри. По три метри він через то такий здоровий виглядає будинок сам. Там висота стелі ми зробили у, у нашій три двадцять, знаєте, щоб була вищий будинок. І воно вже зразу стало вище, і їм вже здається, що може там величезна така будова. Але все, все насправді законно, всі папері є. Тато сказав, він живе у нас у Сопові з мамою, ціле життя прожили у, у, у Коломиї, і важке добирання. І вони кажуть, ми сюди будемо, і, і брат теж є, один і другий, розумієте. І ми так щось реально стояли, він каже, може би ми всі сюди перебралися, бо будова дійсно гарна, ми будували в дві цегли. Як, ну, реально для себе все.
Мешканці вулиці Київської звернулися до відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю Коломийської міської ради щодо незаконного, на їхню думку, будівництва з порушенням протипожежних вимог та інсоляції, одночасно зазначивши, що це порушує їхні права та законні інтереси. Там під час засідання комісії прийняли рішення направити запит на дозвіл здійснення позапланового заходу державного нагляду до Міністерства розвитку громад на території України, тобто позапланової перевірки щодо виявлення факту самочинного будівництва та порушення суб'єктом вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності.
До сторіччя від дня народження видатного майстра різьблення у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку Дмитра Шкрібляка. Відвідувачі можуть побачити не лише декоративно-ужиткові роботи Дмитра Шкрібляка, а й ткані та вишиті вироби його дружини Василини, його учнів, зятя, а також твори дочки Олени Прокоп'юк-Шкрібляк, яка поділилася з нами спогадами про батька.
З рідного Яворова до Коломиї Олена Прокоп'юк-Шкрібляк приїхала в Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Тут відкрили виставку з нагоди сторіччя від дня народження її батька Дмитра Шкрібляка. Називається виставка «Творення».
Вшанування пам'яті тата Дмитра Федоровича Шкрібляка, який також народився в Яворові, де і всі Шкрібляки, займався різьбою. Кажуть люди, що був дуже знаменитим майстром. А для мене він просто любий тато.
Пані Олена продовжила творчу історію родини Шкрібляків. Вона ткаля вже понад сорок років.
Я одна була у батьків, батькам було вже по сорок років, коли я народилася. Я пробувала різьбити. Щось мені ближче було ткацтво. Мама ткала, вишивала, писанки писала. Тато мене дуже любив, та як я пізна така дитина. Мама казала все, Дмитре, не роби з дитини болото. Бо він мене дуже балував, мама така більш строгіша була. А тато був для мене такий добрий, що аж, аж, аж дуже добрий.
Цікаво, що перші виставки робіт Олени Прокоп'юк-Шкрібляк відбувалися ще коли вона була зовсім маленькою. І були це не вироби ткацтва, а різьблення. Її перші виставкові зали були у бабусі в хаті для найближчих родичів.
Тато мені робив полички, такі подіуми, аби я робила собі у бабусі в хаті виставку.
Цікаво, що оселю батьків жінка береже досі, каже, цей будинок – справжній родинний музей.
Татова хата гарно збереглася, ми її маємо як музей по нинішній день. Я навіть і не знаю, чи було щось таке, чого тато з дерева не міг зробити. Вікна, двері, вся столярка, це все татової робив. Навіть не знаю, коли він то все встигав.
Майстриня каже, у її тканих виробах дуже часто елементи татової різьби, але найперше – любов до рідного краю, природи, до батьків.
Я живу тим всім, що мене оточує. Я не можу інакше. Я коли щось вчу, то я собі уявляю там якусь смереку, елементи татової різьби. Ну і коли мені тато сниться, то він мені дає якісь дуже важні поради.
До слова, у виставкових залах Національного музею Гуцульщини та Покуття у Коломиї представлені не лише різьблені твори Дмитра Шкрібляка, а й ткані та вишиті вироби його дружини Василини, його учнів, зятя, а також твори доньки Олени Прокоп'юк-Шкрібляк, яка й запрошує прийти та подивитися на експозицію.
Тут є дуже багато татових робіт. Я сама приємно здивована, бо є такі, які я побачила сьогодні, і мені дуже приємно стало, бо якби не музей, не фонди, їх би, звичайно, не знаю, де і були. Тут є роботи дідуся, прадідуся, є роботи татових учнів, з ткацтва є мамині, є мої і є мого чоловіка.
Творення Дмитра Шкрібляка та його родини з нагоди сторіччя від дня народження видатного майстра можна побачити у Коломиї в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття до двадцять першого листопада.
На габах Черемошу у Коломиї презентували книгу Петра Кобевка. Автор створював цей роман-сагу упродовж усього життя. Презентував книгу спільно із редактором і видавцем Володимиром Шовкошитним у музеї писанкового розпису у Коломиї.
На габах Черемошу, тобто на хвилях гірської річки, це роман-сага одного покоління двох українських родів, розповідає автор Петро Кобевко. Тут описується життя впродовж двадцяти п'яти років.
За цих двадцять п'ять років вони пройшли вісім держав.
Перша Польща, потім е, головний герой переходить в Карпати, де е, боролися за Карпатську Україну. Там Чехословаччина. Потім е, кілька місяців Українська держава. І два дні справжня Україна, е, Карпатська Україна. І знову новий загарбник, мадяри. Знову треба повертатися в Польщу. Потім прийшли перші москалі. Потім прийшли німці. Потім прийшли другі москалі. І це всій боротьбі ведеться весь роман.
Це невигадані події, продовжує Петро Кобевко. Він розповідає про свою родину. І таких родин, які мешкали на Буковині і Прикарпатті, було чимало.
Це мої батьки, мама і тато. І їхні батьки, і їхні діди, і їхні прадіди.
Основні події відбуваються у селі Залуччя, колишній Снятинський район, тепер Коломийський.
Дії відбуваються на Черемоші. І саме там, коли воно вливається у пруд, жив, жили мої роди. Там велика енергетика води, дві гірські ріки.
У романі сто шістдесят дві дійові особи, а писав його автор впродовж усього життя.
Батько повернувся з російського полону, другого, бо з першого він утік з ГУЛАГу. От тоді Бог і батьки зродили мене, і зразу я почав писати.
Події сюжету роману завершуються у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Коли закінчується якась перша була така відлига е, хрущовська, що там була надія, що повернеться, що буде Україна. І відлига закінчилася, і, і знову нема України. І тут я е, показав смерть героя. І в мене був розумний вчитель, він є. Він сказав, так не можна. Він не може вмерти, весь час боротися і, і померти, а одна України нема. І тоді є перспектива другого тому. Внуки, правнуки сьогодні борються, все одно їм треба перемогти цю, цю навалу.
Презентує Петро Кобевко свій роман «Сагу» спільно з редактором роману Володимиром Шовкошитним, знаним літератором, видавцем, громадським і політичним діячем.
Він, до речі, блискучий журналіст з бекграундом, як зараз модно казати, розкішним. Він тридцять п'ять років редагує, видає газету «Час». Колись був додаток місцевий тут, в Коломиї. І це один, один із найвпливовіших політиків на Буковині, один із найбільших захисників української справи, української України.
А, і для мене дуже важливо, бо і побратим мені по духу, і по боротьбі за незалежність, і а, справжній хороший письменник. От, я переконаний, що наступні його книги а, будуть ще потужнішими. А ця річ е, надзвичайно важлива взагалі для України.
Книга пройшла гартування не лише водою, каже автор, а й вогнем. Коли її почали друкувати, у видавництво «Український пріоритет» влучили два московські шахеди.
сімнадцятого червня цього року а, москалі знищили видавництво, а, переславши два шахеди а, з інтервалом три хвилини, один зі сходу, другий з заходу. Спалили сімдесят тисяч книг. А, ми вивезли звідти тридцять дві тонни золи і відрили десь біля шести тонн недогорілих книг. Деякі з них були залиті водою настільки, що не згоріли. Я тут демонструю, їх можна подивитися, ті книги, і навіть планую собі таку туру по Україні «Книга е, опалена війною». Проїхати з цими книгами, ну і з тим, що ми вже встигли відродити.
Книгу автор презентував у Чернівцях. Коломия стала другим містом, де Петро Кобевко та Володимир Шовкошитний презентували літературну працю.
У високогір'ї Карпат снігові замети. Станом на двадцять дев'яте жовтня на горі Піп Іван Чорногірський температура повітря мінус три градуси Цельсія. Перемети свіжого снігу на вершині місцями до вісімдесяти сантиметрів.
У зв'язку з погіршенням погодних умов рекомендуємо туристам утриматись від виходу у високогір'я.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе та рідних.